Хто ініціатор цього зібрання?
Студентство.
Слухайте, за що стояв Майдан, ви знаєте, ні?
Ніхто ще перший висловив. Ви знаєте, знаєте,
І хто вийшов перший з Майдану?
скажіть, будь ласка, є таке поняття, от, наприклад, у військовиків, ініціюючий, бризантне взрывчате вещество. Все рівно ж хтось являвся ініціатором цього зібрання.
До студентства?
Не просто всі зразу осінила Божя благодать і всі почали, значить, ініціювати. Хтось же головний був.
До студентства донесли е, звернення сільського голови про, про заборону.
Хто?
На ректораті. У нас постійно відбувається ректорат, я являюся членом ректорату. На ректораті постійно піднімаються земельні питання. На ректораті було е, просто оголошено про те, що на університет прийшов лист про заборону проведення будь-якої сільськогосподарської діяльності на даних земельних ділянках. І тоді вже почалося.
Ну ви в курсі, що на цих земельних ділянках ніколи, ну на протязі, по крайній мірі, десяти останніх років ніхто ніяких досліджень не проводив, ніхто не обробляв ці землі.
Як? Е, землі оброблялися, і землі оброблялися, ну.
Тільки не вами, не студентами.
Де?
Оброблялися,
Золів у вас навіть немає.
Е,
прибутки були, кудись їх
Яка земля?
Студенти. Дивіться, ми вже неодноразово піднімали це питання і вже
були.
Ви також
обговорювали їх. Е, ну, про те, що землі, про те, що на землях, на землях е, ну, проводилася сільськогосподарська діяльність, на землях працювали студенти в період посівної та е, вони не працювали там для розробки с- сівозмін і тому подібне.
Калетник карман йшло все.
Вони працювали вже, ну, лише тоді, так, тоді там е, було, ну, не було можливості іншого університету надати більше практики для студентів. Коли е, було боронування, тоді в тракторі разом там або з е, ну, самим е, трактористом, або е, там, без тракториста, ну, тоді студент
Соняшник сіє.
Ви звідки поступили в університет?
проводив. З Ладижина.
Вінниці, хоча я сам вінницький, я кажу, народився в Вінницькій області. Я знаю, що тут творилося, я знаю, що тут відбувалося і таке інше. Я знаю, хто такі калетники, до речі. Ви знаєте, де Калетник Волочий зараз?
Ні, не знаю.
Не знаєте. А цікавились, поцікавились би. І хто за вами стоїть, і хто вам ініціює, і хто пропонує оці всі сутички і те все.
Ну, мене цікавить. Е, мене перш за все, перш за все, мене цікавить просто доля студентства, яка зараз, е, яке зараз навчається, і доля майбутніх студентів.
Та не проблема.
Ти на якому курсі?
На п'ятому.
Ну читай, ти через
Цікавтеся.
А де ви були, коли був Майдан?
півроку ти забудеш студентство, побачиш.
П'ятий курс.
Одну секундочку.
Де ви були, коли був
Ви особисто
Вклянися в своє
Майдан?
працювали на ділянках минулого року, позаминулого?
життя і підеш жити своїм життям.
Я навчаюсь на факультеті обліку та аудиту, тому я
Та при чому тут аграрний студенти?
Так.
використовував так, тому я використовував е, облікові дані, облікові дані, які були.
От бачите, ви вже... Ви... От поважаю я вас, бачу у вас майбутнє України, високий рівень інтелекту і таке інше, десь на рівні сто шістдесят, навіть сто сімдесят.
Не знаю, чесно кажучи, не проходив тест.
Я вас, я військовий дипломат, знаю, я скажу вам чесно.
Дякую.
Бачите, ви навіть не маєте відношення до цього стосунків. Я по цій землі часто їздив, в мене сестричка рядом, і працює в агрономічній, і живе рядом, і таке інше. Я бачив, хто тут обробляв ці землі, я знаю, хто обробляв. Вас, вами просто скористалися, вас виставили як же, живий
Маніпулюють просто.
Я не згодні з вами.
щит. Є, мені...
Ну, ви можете.
Кроме вас тут, тут нікого нема.
Я не заперечую.
Ті, хто залежить від керівництва вашого, от і все.
Але для того, щоб. Якщо дозволите, я вам хочу сказати, якщо ви можете, ви ма- маєте право зі мною якось дискутувати, але для того, щоб дискутувати, треба як об'єктивна інформація, справедлива, чесна. Якщо ми збираємося разом будувати Україну, ми її вже захистили. Повірте мені.
Так, велике вам дякую. Ми за це вас і шануємо.
Донецький аеропорт, Дебальцево і таке інше.
Ми за це вас дуже поважаємо і.
Притом безпосередньо, ні, ну питання в іншому. Я завжди працював ефективно. Я вже був би давно великим генералом, якби я не спорив і не боровся за Україну. Повірте мені. Я зберіг для